Ми повинні розуміти, що ми не є, скажімо, ті, хто прийшли і користуємося цим спадком. Наші предки є прямі учасники формування цього простору тюркського світу і далі османського світу, в якому так само і наші пращури, українці, інші народи так само, які тут жили в цей час, і вони формували цей простір. І тому в деколонізації я бачу об'єктивний підхід, власне, до всіх періодів існування як і нашого міста Одеси, так само і загалом регіону Північно-Західного Причорномор'я. Бо тут досить такі впливи були і в той самий османський період, і вплив, і, скажімо, молдовський фактор дуже важливий був, і польський фактор досить таки важливий був на прикордонні, наприклад, польсько-турецькому. Тому це всі ті моменти, які певним чином замовчувались, а частіше, ми можемо говорити, навіть заборонялося от розробляти в певному аспекті цю тематику. І для істориків, мені здається, от зараз дуже важливо відкрити оцю специфіку нашого південного регіону. Я от порівнюю, наприклад, історію західноукраїнських земель. Наприклад, у Львові, в Львівському університеті досить чітко іде розуміння польської спадщини, яка так само є спадщиною і для Львова. Для Чернівців так само дуже чітко є усвідомлення румунської чи волоської спадщини так само. Чи в Ужгороді, наприклад, спадщина словацька, угорська. Так само і для нас от є специфікою і нашого міста, нашого регіону, це от ця тюркська і османська спадщина, яка нам дає розуміння в багатьох питаннях, власне, історичних, як розвивалося і яким чином ми от можемо представляти цей регіон.